Дерева обрізають з кількох причин: щоби правильно росла крона та щоб гілки не обривали лінії електропередач, а також на прохання мешканців та задля їхньої безпеки.
Дерева, які є внутрішньоквартальні, тобто біля житлових будинків, це для того, щоб так само забезпечити безпеку мешканцям, також автомобілів, які паркуються, і також, щоб не затіняли вікна мешканцям.
Приміром, на вулиці Шафарика впродовж року люди боялись гуляти з дітьми під кронами великих верб, тому звернулись до комунальників.
Бувала така ситуація, що люди йшли, і гілка падала просто навіть таку погоду, що не було вітру. Ну і ми подзвонили і викликали е, аварі... е, кажу, викликали <laughs> на гарячу лінію, приїхали. І слава Богу, що зробили нам. Що вже буде, буде безпечно, будемо з дітьми ходити і не дивитися на е, гору, щоб гілка не впала.
Натомість на вулиці Богуна обрізка дерев викликала спротив.
Дерево не чіпайте, тому що дерево то легені, розумієте? Тут і так багато машин, нема чим дихати. І вікна, і сонце, коли жара, і нема чим дихати.
Комунальники пояснюють, старі гілки великих дерев – це небезпека для людей. Окрім цього, кожне дерево потребує омолодження, і цьому сприяє бензопила.
Сік як йде, то він ще воно піднімається знизу, а ще наверху немає соку. Коли зараз обріжешся, вже сік внизу є. І він тоді піде наверх. А обрізайся для того, щоб сік нормально пішов доверху. І воно омолоджується, воно в рік виростає до дев'яноста сантиметрів.
Пан Ігор скаржиться, мовляв, хочемо як краще, а виходить чомусь, як завжди, систематично вислуховує образи та погрози.
А люди деколи міліцію визивають. Через те, що ми тут робимо якісь обрізки. Ті всі планові обрізки є законні і ніхто того самовільно не робить. Тому що ми маємо дуже великі штрафи.
Натомість пані Лариса, що мешкає на Богуна, переконана, нинішня обрізка дерев – це хитрий задум.
Скільки я особисто звертаюся, і нема коштів, а тут знайшлись кошти на нищення. Тому що перед Паскою збираються водити шинку. <laughs> Ви знаєте, куди йдуть ті гілки?
У комунальників подібні версії викликають лише подив.
Звалище, але зараз ми закупляємо десь на наступний тиждень дробілку і будемо дробити на мульчу. Потім цю мульчу будемо використовувати як міндобрива чи далі передавати як паливні брикети.
Усі дерева омолодити цієї весни не вдасться, бо комунальники отримали лише третину від потрібних грошей. Незабаром усе позеленіє, тож решту дерев обрізатимуть вже у листопаді. Володимир Моїсеєв, Олег Кухар. Головні новини Львова.